Всім привіт! У мене нова посилочка. Відкриваю разом з вами. Журнальчик. І це не книга і блокнот. Щасливий блокнот. Будь позитивним. Він дуже класно оформлений. І також тут можна щось собі записувати, все, що хочеш, і заодно розмальовувати. Буде дуже красиво виглядати. Я с радостью принимаю окружающий мир. Прикольна така рибка. Вона так якби золота, тому що в мультиках є різні золоті рибки, і вони чомусь завжди ось так виглядають. Я в безопасности и свободна. Надувний шарик мені дуже подобається ось цей малюнок. Квіточки різні. Все мои дела успешны сегодня и всегда. Різні всякі малюночки, вони всі дуже класні. Я вже хочу їх вже розмальовувати. Я легко плыву в жизненном потоке. Олень дуже класно. Я не принимаю негативные мысли. Розочка така вийшла. Я достойна любви. Зебра. Я люблю жизнь. Узорчики. Дельфинчики два. Тоже прикольно. Я наслаждаюсь каждым днем. Я готова прощать.
Ось це пляжна тематика, зірочки, рибки, ракушки, якір, водорослі. А тут сама ракушка. Мои возможности неисчерпаемы. Совушка, клас. Дуже люблю совушок. Я притягиваю только хорошее. Прикольний глечик. Тут тарілка і фрукти. Це так якби Гаваї, пальму, там десь море, та якби. Я открыта для перемен. Дерево з різними узорчиками, квіточками. Моя жизнь улучшается. Я полностью принимаю себя. Соняшники. Я готова к процветанию. Тут дуже прикольно вийшла лисиця. Дуже, як вони так все малюють, так прикольно дуже. Я заслуживаю наилучшего. Остання сторінка теж така з квіточками, майже така, як на початку. Тепер буду записувати собі щось і розмальовувати. І це не книга, це дуже класна книга, яка називається "Це не книга". Написав її Керрі Сміт, автор "ЗНИЩ цей щоденник". Це не книга Керрі Сміт. Це таємний агент. Це тест на витривалість. Перше. Тримайте цю не книгу над головою стільки, скільки зможете. Друге. Зафіксуйте свій час тут. Симулятор природи.
Це обіцянка. Робіть щось із цього списку щодня протягом місяця. Носіть щось із одягу на виворот. Читайте книжку, яка, здається, може вам не сподобатись. Співайте, йдучи до школи або на роботу. Відвідайте щось, фотографуйте, малюйте щонебудь, пишіть листа. Це випадковість. Перше, киньте на цю сторінку нитку. Друге, намалюйте її обвід. Третє, повторіть. Це недовговічний предмет. Знайдіть спосіб позбутися цієї сторінки. Я вже бачу тут Ейфелеву вежу. Бачите, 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 цікаво, що то, що то. Це сувенір на пам'ять про час, проведений на цій планеті. Дайте перелік того, що вам тут найбільше подобається. І тут остання сторінка — це подяки, це випадковість. Це випадковість, це вікно і так далі. Коротше, також у мене є «Знищ цей щоденник», який теж написав Керрі Сміт. У мене вийде відео обзор на «Це не книга» і «Знищ цей щоденник». Я буду показувати, як я «Це не книгу» оформляю і «Знищ цей щоденник» оформляю. Тут класно знищувати, я вже трішки почала заповнювати. Ось, трішки почала заповнювати. Далі буду з вами заповняти. От далі, бачите, в мене вже нічого немає. Ось така у мене була посилочка, мені вона дуже, предуже сподобалася. Мені саме більше, якщо чесно, сподобалася «Це не книга», тому що у мене розмальовка «Антистрес» є, але вона мені теж дуже сподобалася. Я теж буду її розмальовувати, просто у мене ще ця книга вообще взагалі не було. Ну, мені так сподобалося, я вже хочу оформляти і вам її знімати на відео. Все, дякую всім за перегляд, всім пока!